Так, команди Пантер та Бескид на полі.
Я тупо, блядь, хуярить всю игру, блядь. Пятёх, грубо говоря, блядь. І все равно пустить. Мене вже не було сили туди бігти, блядь.
Та не подадут.
Та он іде, чувак.
Подадут. Не подадут.
В наушниках.
Хуй сраку, блядь.
Не пизди там, блядь. Ще мені один там знайшовся, Біг Бен, блядь. Так, м'яч продовжується. Команди вводять
Мяч, матч. Мяч, матч.
м'яч. Мбаппе. Краще би паси нормальні віддав, чим трендів, блядь. Опять ця дуель. Нагадаємо, Бескид займає першу позицію в турнірній таблиці. Пантери орієнтовно відстають від них на очків 20. Сьогодні дев'ятий тур. І команда Пантер мала би скорочувати гандикап. Фабіньо мав гарну нагоду. Хакімі на фланзі. Відкидує на Бейла.
Так а чё, блядь, что за хуйня з рук?
Фабіньо стріляє, боротьба Кейна і Гендузі. Погба на правому фланзі може прострілювати. Розвертається, досить непогана скидка на Фабіньо. Тут можна і пробивати вже. О! Залітає цей м'яч у ворота команди Бескид. І Пантери сьогодні вже не першу гру виграють Бескиду. Напевне, розрив в турнірній таблиці після сьогоднішнього туру буде скорочуватись.
Ага. Особливо як ми граємо.
Ну, що зробиш?
Та пасу в кінець нема. От тут типа все ок вроді би, блядь, а в кінці піздець якась, блядь.
Загострення якогось не вистачає, я знаю. Добре відігрує Гендузі. Аут на користь команди Бескид.
Пограй собі.
А Бескид сьогодні не виглядає тією командою, яка може забрати сьогодні тур.
Лапки ножки, йдем.
Досить непогану гру показує команда Пантер. Загострилася ситуація на полі. Рома без емоцій, бля. Емоції зайві, бля. За кожен м'яч борються команди. Не хочуть втрачати очки в цій грі. Ну, поки рахунок на користь Пантер. Карло, що думаєш? Зміниться рахунок в цьому матчі?
Ні, ні. Емоції, емоції.
20 секунд до кінця і емоції захлебають команду Бескид.
У Бескіда зайві емоції.
Оп!
Що там?
Сонце! До виходу! А ні, я ж додаю, там м'яч виходив. 30 секунд, да, 30 секунд. Додаю, м'яч виходив.
Левандовський ззаді. Оба!
Левандовський встигає грати.
До виходу! Отепер до виходу гра! Так, команда Бескид має останній шанс в цій грі зрівняти рахунок. Хакімі! Хакімі на фланг забігає і все, аут! Час!